Гуси гучно крихотили, гусенят не загубили, за городом на городі гусенят нема та й годі.
Молодець, давай п'ять. Ану скажи зі мною слово гелготіле. О, молодець, Тая.
Герготіли. Гуси гучно гоготіли, гусенят одні ми загубили. За городом на городі гусенят нема погоди.
Та й годі.
Та й годі.
Молодець, давай, Тая. Ага.
Гуси гучно гугуці, гусеня ми загуби, за городом на городі, гусеня нема та й годі.
Молодець, Ніколь, давай п'ять. Кирюша.
Гуси гучно гайкотіли, гусенят загубили на городі, за городом гусенят нема та й годі.
Молодець, давай п'ять.
Гуси гучно гелготіли за городом, гуси гучно, гуси гучно гелготіли, гусенят ми загубили, за городом на городі, гусенят нема та й годі.
О, молодець, ти взагалі як скоромовку щось зробила, так? Владику?
А я вообще не знаю.
Владику, давай зі мною повторювати.
Угу.
Гу- гуси гучно гелготіли.
Гуси.
Гуси гучно гелготіли. Гуси очень громко, гучно гелготіли.
Гуси. Гуси.
Собачка гавкає, котик м'явкає, а гуси гелготять. Давай зі мною. Гуси гучно гелготіли.
Гуси гучно гелготіли.
А ну сам? Гуси
Гуси
гучно гелготіли.
гутіли.
Гусенят ми загубили. Владик, гусенят ми загубили.
Так быстро я не могу.
У нас же три слова. Гусенят ми загубили.
Гусенят ми
<laughs> Давай зі мною. Гусенят ми загубили.
гусенят ми загубили.
За городом і на городі.
За город на городі.
На городі. Гусенят нема та й годі.
Гусят на городі.
Гусенят нема
Гусенят нема та годі.
та й годі. Так, Владик, за тобою віршик. Так, Мілаша.
Я, я не помню.
Гуси гучно
Гуси ночно хотіли.
гелготіли. Гусенят ми загубили.
Гусенят ми забули.
За городом, на городі,
За городом, за городом, за городом.
на городі, на городі. Гусенят нема та й годі.
Кошенят нема годит.
Та й годі.
Годит.
Дай п'ять. Ех, Мілашка.